Всім привіт, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні я до вас з невеличкою розпаковочкою покажу вам свої запасики бісеру, які я отримала від компанії, від магазину БІСЕР Sale. Вони є на Фейсбуці та Вайбері. Посилання залишу на їхній магазинчик. До речі, я замовляю в них вже не перший раз, і мене все влаштовує, а особливо мене влаштовує їхня ціна. Так, бісер там збирають, як я вже казала в попередніх відео, тиждень, тому що якщо вам потрібен бісер вчора, да, ще як нам завжди це потрібно, то це не до них. Вони збирають бісер тиждень, 4 дні, потім відправляють замовлення до Чехії і вже з понеділка відправляють посилочку на адресата. Мене це влаштовує, і тому я замовляю в них. В них дуже приємні ціни, ціни в них різні, скажу вам зразу. Він і 30 гривень є, і 50 гривень, і 70 гривень за 50-грамові пачки, але треба заходити на сайт і дивитися там на ціни. І так, давайте з вами робимо розпаковочку. І зразу хочу вас вибачитися за свою руку, яка може потрапляти до кадру. Вона в мене перебинтована, там невеличка травма, але це ніяк не впливає на моє рукоділля. Так, запаковано воно в мене було так, отакий кілограм бісерного щастя. Зараз я ставлю на паузу, відкрию, і ми з вами зустрінемося далі. Так, відкрила я упакування. Бісер я замовляю в 50-грамових упаковочках, якщо вони є. Якщо їх немає, то замовляю в менших. Але не люблю я маленькі пакування, люблю, щоб в мене було багато запасів бісера, тому я замовляю великих. Тут в мене не тільки бісер для мене, а ще і я збираю бісер для замовлення. У мене дівчина Наталія Левицька, тобі привіт, купила дві схемки і спитала, чи можу я зібрати їй бісер. У мене бісер був деякий в своїх запасах, але кое-що прийшлося докупити. Але я не жалкую, тому що я і собі замовила <laughs> заразом. Так, добренько. І так, давайте будемо відкривати і дивитися. Я відкриваю пачку, обираю. До речі, бачите, який у мене фотофончик? З хлопком, бавовничка. І так, 38 653, такі зелененький бісер, дуже гарнюні. Прокрашена така серединка у нього. Так, 46 112, 46 205, 47 112. Набрала цього кольору, таких бежевих відтінків, вони мені іноді бувають потрібні, але не завжди є вдома. 47 113, 46 113. Так, є. Так, далі. 93 210, це червоний. Так, зелень 37 356. 17 897. Плохо пропечатано. Так, 78 153. 37 342. Ось такий гарний фіолетовий, 17 728 колір. Щось я нічого там не бачу. Так. Рожевий 08 275. Зелений милова, такий подобається мені він. 03 32 54. І рожевий 021 91. Так, білий це що? Це я матовий взяла, да? 020 90. 17 899. Ну, щось мені він здається не такий колір, як завжди. Добре, будемо дивитися. Зелений 0,8358 і фіолетовий 0,3 223. Так, ще білий взяла, то був матовий, а це просто білий такий приглушений, він 0,2 0,90. І такий фіолетовий, рожевий, вірніше, пробачте, 38 395. Ну, якщо ви знаєте виробника, то по зеленим кольорам можна здогадатися, що це Stella Artois. Вони використовують такі кольори бісеру. До речі, мені дуже подобається, як вони їх комбінують в своїх схемках. І вони дуже-дуже гарно співпадають. Так, компанія поклала мені накладну, накладна є. І я вам зараз можу сказати по стоїмості бісера. Тобто самий дорогий бісер тут в мене був зелений, 78 153, цей блідовий такий, блідий-блідий. Бачите, такий колір. Він коштував 62 гривни. Це такий зелений. А самий дешевший був білий колір 02,90, він коштував 36 гривень. А так, взагалі, всі 46, 52, 56 гривень, тобто такі ціни на бісер. Різні ціни. Да, якщо по акції, то там, ну, може бути бісер більш за другого сорту. Так, і з цього разу мені поклали такий подарунок, фарба акрилова блакитна. Ну, до речі, вона мені не потрібна, тому Буде просто лежати і чекати свого часу, може, я комусь подарю. В минулому разі в мене була вишивка бісером, іконка була. Цього разу поклали блакитну. Ну що, отаке в мене кілограмове щастя бісером. Обожнюю поповнювати свої запаси бісеру, обожнюю, щоб в мене було багато бісеру. Як я розумію, дівчата, які збирають палітру ниток, да, DMC, а я не збираю палітру, вони в мене не в палітрі, але я люблю, що коли в мене є дуже-дуже багато бісера і поповню свої запаси. Ну що, дякую всім, що завітали до мене на канал, подивилися зі мною цю розпаковочку. Вона невеличка, але дуже-дуже приємна. Вам бажаю творчого натхнення, тихих днів, тихих ночів і вперед до перемоги!